На Буковині відбулось обласне засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Представники центральної та місцевої влади, народні депутати, голови громад і керівництво області зібрали, щоб підбити підсумки спільної роботи та визначити ключові завдання на найближчі місяці. У центрі уваги проходження опалювального сезону, підтримка обороноздатності країни, допомога внутрішньо переміщеним особам і реалізація політики героїв. Подробиці вже за мить.
Засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України давно вже стало майданчиком для діалогу між владою всіх рівнів. Нині серед головних тем – забезпечення стабільного проходження зими, підтримка соціальних програм і розвиток тилових територій, таких як Буковина.
Наразі одне з найбезпечніших, тому ми вважаємо, що одне із найперспективніших. Для цього потрібно актуалізувати ряд питань і, зокрема, що стосується транспортної сполучення усіх видів і автомобільного, і залізнодорожного. Це питання підносило сьогодні на засідання Конгресу і рухатимемо його далі. Також у нас зараз дуже відповідальний момент в частині опалювального сезону і формування бюджетів.
Питання транспортного сполучення знову вийшло на перший план, адже через перевантаженість потягів та відсутність альтернативних маршрутів мешканці Буковини мають труднощі з доїздом до столиці.
Важливість логістичного з'єднання навіть з міста Чернівці з нашою столицею сьогодні ускладнено. Ви бачите, ми маємо тільки один транспортне з'єднання, це чи залізною дорогою і тільки автомобільним шляхом. Залізна дорога сьогоднішній день це переповнені, неможливо навіть взяти білети. Тому ми сьогодні формували звернення до уряду і до Укрзалізниці з тою метою, щоб нам додали кількість вагонів до того потягу, який курсує Київ-Чернівці.
На засіданні також обговорювали розвиток дитячих будинків сімейного типу. Цього року область закупила 4 нових будинки для таких сімей і планує продовжити програму. Серед тем обговорення і підготовка громади до реалізації інвестиційних проєктів.
Також проговорювали питання це інвестиційних проєктів, які сьогодні звучать і в порядку денному, і в тилових областях. Активно працювали з громадами і на попередній період їм давали розуміння, як потрібно підготуватися до 26-го року, адже ми розуміємо, що в 26-му році вже все фінансування буде від держави на інвестиційних проєктах, співфінансування від об'єднаних територіальних громад обов'язково. Плюс ці проекти мають набати певну бальність, пріоритетність, важливість для цих громад і важливість для регіону, і важливість для всієї країни.
Питання соціального захисту ветеранів, допомоги родинам загиблих, військових і підтримки вразливих категорій населення залишаються у фокусі місцевої влади.
На соціальних питаннях допомога ветеранам війни, загиблим сім'ям і взагалі весь соціальний пакет, який надається нашій громаді.
Чи маєте вже Фахівця з супроводу ветеранів чи територіальний центр, який з ними працює?
Так, звичайно, ми одні з перших ввели фахівця, який плідно, гарно працює, але, звичайно, що одного фахівця недостатньо для того, щоб охопити весь спектр послуг.
Особливу увагу приділили й підготовці до зими. Громади спільно з обласною владою працюють над тим, щоб мешканці не відчули проблем у найхолодніші місяці.
Сьогодні стоїть першочергове завдання, як нам всім пережити цю важку зиму, для того, щоб населення наших громад не відчуло тих певних величезних змін, які би пішли в гіршу сторону. Це першочергове завдання всіх рівнів влади, і над цим сьогодні було сфокусовано питання і міністерств, і обласних гілок влади, і наших територіальних громад.
Керівники громад відзначають, подібні зустрічі допомагають швидше вирішувати локальні проблеми та ділитися досвідом.
Ми саме на таких конгресах піднімаємо дуже важливі актуальні питання як для області в цілому, так і для кожної громади. Щодо результативності, можу особисто підтвердити, що на початку цього року було підняте важливе питання для нашої громади, це, зокрема, відкриття відділення податкової в нашій громаді, тому що раніше вона була закрита. То на сьогоднішній день є результат, дійсно, що ми вже відкрилися, податкова працює в нашій громаді.
Це надзвичайно потужна платформа, де кожна громада може і питання задати, і висловити свою думку, щоб урегулювати то чи інше нагальне питання, яке існує у громаді. Це дуже відрадно, що існує така платформа, і за це хочу насамперед подякувати президенту України, що дослуховується до слів громади.
Учасники також відмічають, що завдяки такій взаємодії регіони чують та розуміють. Окрім того, є можливість отримати зворотній зв'язок від топ-посадовців країни і швидше вирішити питання. Антоніна Фігіль, Чернівецький промінь.